Обстріли в Бахмуті не вщухають ні на хвилину. Палають приватні та багатоквартирні будинки. Цілодобово місто та околиці боронять Сили оборони України, зокрема і прикордонники. 45-річний Валерій каже, до повномасштабного вторгнення не тримав зброю в руках.
Я ніколи не знав, що я замість ноутбука і фінансової звітності буду тепер стояти з американським переносним зенітно-ракетним комплексом <laughs> і збивати ворожі літаки. Водії, там, будівельники, інші цивільні спеціалізації, ніколи не служивши в армії, опановують новітнішу техніку. З джавелінів стріляють, там, з ПЗРК стріляють, з гранатометів інших там модифікацій стріляють. Питання для нашого ворога: навіщо було нападати на Україну? Ви не розумієте, на кого ви напали.
Валерій двічі переселенець. З Луганська переїхав до Сєвєродонецька. Після повномасштабного вторгнення перевіз родину до Черкаської області. Там відразу пішов до військкомату.
Майже 4 місяці чекав, і вже десь у серпні я вдруге туди пішов, мене тоді призвали до лав прикордонних військ. Воно то там їх посадка, то у них там розрахунки мінометні стоять і гради.
Окрім вибухів, у місті чутно й автоматні черги. 25-річний Василь родом з Запорізької області. Каже, тримати російську навалу допомагає віра в перемогу України.
Є дух, є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне, є небезпека. Кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались – звільнити Україну, перемогти. Тому так, ризикуємо.
Знаходять час між боями зіграти гімн України.
Йоу!
Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.